Друзі, підписники, радий вас вітати на своєму каналі Вєталя Капатєль. Завдяки нашим Збройним силам я маю змогу вийти сьогодні на коп, дякуючи їм, поклін. Будемо, друзі, ми сьогодні щось шукати. Не знімав давно відео, немає ніякої мотивації, нічого такого. Але думаю, друзі, сьогодні щось та й зазніму. Виїхали ми на поле, якісь, може, знахідки по черняхам, щось таке, друзі. Та й вже, в принципі, є знахідка, я не дарма включився. Є, друзі, походу, лімесний динарій. Вже виходив на коп цієї весни. Фото прикріплю знахідок, друзі. Так що бажаю всім мирного неба. Дивимося відео, я надіюся. Цікаві знахідки мають бути. Свіжа оранка, весна. Ходило небагато, слідів небагато, думаю, щось цікаве та й вилізе. До копу. Так, друзі, така риля в нас, звичайно. От сліди камрада. А сигнал був ось тут, бачите? Він, в принципі, зверху. Замахнутися і легко побачити. От ось і, друзі, знахідка наша. Лімесний, лімесний. Ось такий. На жаль, не колекційний. Такий кругляш, друзі, але я його вже почистив. Щось таке поле слабеньке, важке на підйом. Так його почистив. Щось там ззаді видніється теж. Може, якась бронза провінційна, а може лімес. Щось таке. Ну, друзі, це вже можна рахувати. Не монета колекційна, таке. В банку, так як то кажуть. Надіємося, щось буде. Камрад викопав, каже, провінційну бронзу якусь. Потім зазнімемо. Випадає ось такий накосник. Думав, знову якийсь лімес. Нічого цікавого. Поламаний. Але забираємо. Так, друзі, камрад підійшов до мене і хвалиться, є динарій. Також такий трошки залипшенький, друзі, але це срібний. І це радує. Підійде камрад, зніму бронзу. Кажуть, сестерцій файний. А деник, да, кладовий, треба шурфити. Красота.
5 метрів.
Кава є. Друзі, от наша провінційна бронза у нашого камрада. На жаль, почистити зараз не вдасться. Не можна, каже, не можна, друзі. Де вдома чистив. Але монета серйозна. Я вам скажу вже, що монета серйозна, стан буде гарний. Тому чоловік, як скине фотки, то я прикріплю. Як ні, то ні. Їдемо далі. Пошуківці копають. Ось слід. А я йшов звідси. Ось слід. Тут сигнальчик. І дивіться, друзі, яка знахідка. Якась накладочка, певно, чи нашивочка. Ну. Та ти що? Нашивочка якась. Але певно, що не чеки. А може чеки, та ні. Певно, якась Австрія. Бо щось воно кріплення не такі навіть. Та. Капець. Ні, то певно не черняхи, але все рівно якась накладочка. Ось так. Забираємо. Камради пікають, друзі, я тако ходжу тут теж. Випадає в мене спинка. Фібула. Нічого цікавого, але як не як знахідка. Пікає, можливо, щось вилізе цікаве. Коротше, друзі, лазимо в такому схилі. І камрад каже, що викопав крейцер. І питається, показує мені, скільки крейцерів. А я там бачу Антонія Пія. Пізніше вам покажу ту монетку. Друзі, провінційна бронза в нього. А в мене не очікувана монета, але надійна. Я ще не знаю, друзі, що це. Ну я надіюсь, що це воно. Що це динарій. Бо пікає срібний, вищий сорт срібла. Що це таке? Ні, це динарій. <laughs> Це динарій, друзі. Зараз ми скинемо рукавичку.
Та ти що?
Динарій, динарій.
Срібний?
По звуку так, але по факту не знаю. Срібний! <laughs> Срібний, друзі, срібний. Траян. Траян. Бачите, зразу його трошечки змочив. І зразу видно. Так воно вже чистка на полі.
Дай рукавицю.
Та я потру. Такий звичайний, певно, але.
Да, друзі, троян, але потрібно чистити. Тому забираємо. Я надіюсь на ваш жирний лайк. Так, друзі, зараз я вам покажу ту монетку, що камрад думав, що крейцер. Дивіться, як чітко видно Антонія Пія. Каже крейцер. Але нічого, всі здатні помилятися, всі ми люди. Тому пікаємо, цей горбочок дуже цікавий. Так, друзі, у нашого камрада ще є один динарик Антоній Пій. Дивіться, який красивий. Якийсь він лімесний чи бронзовий. Одне то саме практично. Ні, це, друзі, ні, це не пій, це може бути Луцифер навіть. Ну, таке, друзі. Друзі, випадає в мене знахідка по Київській Русі. Ось такий гудзик герка. Нічого, друзі, такого особливого, але приємна знахідка. Хоч така мацюбка. Супер, забираємо. Друзі, ось і прийшов наш коп до завершення. Знахідки на чотирьох, але, на жаль, одного камрада знахідок нема. Ось так. Дивіться по монетках. Динарики. У мене два. Камрада одного срібний і бронза. Третього камрада сестерці, походу, посріблений Марк Аврелій бронзовий і кусочок, і срібна голочка. Ось так. Друзі, дякуємо за увагу. Підписуємося на канал. Далі буде, надіємося.